Руйнування меморіального музею садиби Миколи Будника в Ірпені поновили з новою силою. Про це повідомив Фейсбук Віталій Кобзар, який опікується історичним будинком. Він говорить, наразі ситуація є непростою, адже наприкінці літа забудовник знову почав роботи на сусідньому домоволодінні.
Вони там, власне, проводять всілякі планувальні роботи, інженерні роботи, працює техніка дуже часто важка. Нещодавно вони перевозили якісь там важкі речі бетонні.
Ці всі дії негативно впливають на садибу. Почала просідати стіна у кімнаті громадського та культурного діяча Володимира Кашицького.
Там немає взагалі фундаменту і там немає несучої стіни. Там іде, власне, стіна, яка відділяє кімнату від вулиці, вона просто внутрішня стіна. І от, власне, небезпека в тому, що цей рів копали під стіною, яка просідає. Слід буде очікувати після перших дощів, коли вони там почнуться восени, слід буде очікувати нового просідання ґрунту, відповідно, буде просідати стіна і буде збільшуватися оця небезпека руйнування.
Тим часом Віталій Кобзар лише спостерігає та фіксує дії забудовника на камеру. За його словами, він не може викликати поліцію, бо роботи проводяться на приватній території і робітники мають відповідні документи. Нагадаємо, забудова по сусідству триває вже роками. У будинку Миколи Будника одну з частин викупив забудовник та відрізав її від садиби. Внаслідок цього почалось руйнування стіни у кімнаті Кашицького. Наразі музей знаходиться в аварійному стані та продовжує руйнуватися. Марія Марчук спеціально для «Media Poglyad».